Новорічний дитячий турнір з дзюдо – одне з наймасовіших міських змагань. Участь у турнірі взяли юні спортсмени віком від 12 до 15 років. Є тут і призери змагань, і новачки.
Подобається, мені подобається цим займатися і можу постояти за себе.
По дзюдо я вже боролася, займала третє міста, але думаю, сьогодні переможу.
Новорічний турнір завершує насичену програму цьогорічних міських змагань.
2025 рік в нашому місті проведено 358 змагань. Це говорить про те, що за підтримки Ради оборони міста, міського голови, депутатського корпусу всі заплановані змагання відбулися. Виділені кошти, підтримали наших юних спортсменів, надали стипендії, 160 стипендій отримали в цьому році наші провідні спортсмени і їх тренери. Надали 200 відзнак кращим спортсменам. В нашому місті всіми різними видами боротьби займаються понад 3 тисячі дітей. Дзюдо займається понад 300 дітей. І сьогодні представляють своїх юних спортсменів наші школи, це 7, 6, 9 спортивна школа.
Мета цих змагань – підтримка дітей в такий важкий час. Ми їх відволікаємо. Наші дітки на цих змаганнях, всі учасники змагань отримують солодкі призи.
У підсумку перше командне місце на турнірі посіла збірна ДЮСШ номер 9, друге місце у дитячо-юнацької спортивної школи номер 6, на третьому 11-та ДЮСШ. Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.